Будьмо уважні. В той час, як наблизився Ісус до Вифанії та Витфагії, до гори, що зветься Оливною, послав двох із своїх учнів, кажучи: «Ідіть у село, що перед вами, війшовши до нього, ви знайдете прив'язане осля, на якого ніхто з людей не сідав ніколи. Відв'яжіть його і приведіть. Коли ж вас хто спитає, навіщо відв'язуєте, ви скажете: Господь його потребує». Пішовши до посланцем, знайшли, як він сказав їм. Коли вони відв'язали осля, господарі його питають їх: навіщо відв'язуєте осля? Ті відповіли: Господь його потребує. Привівши його до Ісуса, вони накинули на осля свою одежу і посадили Ісуса. Як він їхав, стелили свою одежу по дорозі. Як він був близько до спуску з Оливної гори, вся громада учнів, радіючи, почали сильним голосом хвалити Бога за всі чуда, що бачили, кажучи: «Благословен Цар, що йде в ім'я Господнє, мир на небі і слава на висотах». Деякі з фарисеїв, що були в юрбі, сказали йому: «Учителю, заборони їм, твоїм учням». Він відповів: «Кажу вам, коли ці замовкнуть, каміння кричатиме». Наступний день опрісноків, коли треба було жертвувати Пасху, Ісус послав Петра та Івана і сказав: «Ідіть та приготуйте нам їсти Пасху». Вони його спитали: «Де хочеш, щоб ми приготували?» Він відповів їм: «Ось коли війдете в місто, стріне вас чоловік, що буде нести глек води. Ідіть слідом за ним у господу, куди він війде, і скажіть господареві дому: Учителю, тобі кажу, де світлиця, в якій я з учнями моїми міг би їсти Пасху? Він покаже вам велику горницю, вистелену килимами, там приготуйте». Пішли вони і знайшли так, як він сказав їм, і приготували Пасху. І як прийшла година, сів він до столу, і апостоли з ним, він до них промовив: «Я вельми бажав їсти цю Пасху з вами, перше ніж мені страждати, бо кажу вам, я її більше не буду їсти, аж поки вона не завершиться в Царстві Божім». І, взявши чашу, віддав хвалу і мовив: «Візьміть її і поділіться нею між собою, бо кажу вам, віднині я не буду більше пити з плоду виноградного, доки не прийде Царство Боже». І, взявши хліб, віддав хвалу, переломив, дав їм і мовив: «Це моє тіло, що за вас дається, чиніть це на мій спомин». Так само й чашу по вечері, кажучи: «Це чаша моя нового завіту, у моїй крові, що за вас проливається. Та ось рука того, хто мене видасть, на столі зі мною, бо Син чоловічий іде, як призначено Але горе тому чоловікові, що його видає. І вони стали один одного питати, хто б то міг бути, що мав би те зробити. Знялася між ними суперечка, хто з них має вважатися за більшого. Ісус сказав їм: царі народів панують над ними, і ті, що владу над ними мають, доброчинцями звуться. Та не так хай буде між вами. Але найбільший між вами хай буде як найменший, а наставник як слуга. Хто бо більший, той, що за столом, чи той, що услуговує? Хіба не той, що за столом? А проте я між вами, як той, що услуговує. Ви ті, що зоставилися при мені у моїх спокусах, і я даю вам царство, яке мені дав мій Отець, щоб ви їли і пили зо столом зо мною у царстві, і сиділи на престолах, судячи дванадцять поколінь Ізраїля. Симоне, Симоне, ось сатана хотів просіяти вас, як пшеницю, та я молився за тебе, щоби віра твоя не ослабла, і ти, коли навернувся, утверджував братів твоїх. Сказав Петро до нього: Господи, та я з тобою готовий піти в тюрму і на смерть. Ісус мовив: кажу тобі, Петре, не запіє нині півень, як тричі відречешся, що не знаєш мене. Далі сказав їм: як я вас посилав без калитки, без торби, без взуття, хіба вам чого бракувало? Ні, нічого, відповіли. І він до них промовив: тепер же, хто має калитку, нехай візьме її. Так само й торбу. Хто ж не має, хай продасть свою одежу і купить меч. Кажу вам, має збутися на мені, що написано, що його зараховано до злочинців. Так, бо те, що сказано про мене, до кінця доходить. Вони сказали: Господи, ось два мечі тут. Він відповів їм: досить. Тоді він вийшов і пішов, як звично, на Оливну гору, слідом за ним пішли його учні. Слава Ісусу Христу! Сьогоднішнє святе Євангеліє є розділене, має дві частини. І не просто так церква склала ці дві частини докупи, зробивши переступ, адже вони насправді є досить промовисті. З самого початку Ісус Христос заїжджає в Єрусалим. Але, в'їжджаючи в Єрусалим, зверніть увагу, Він їде на осляті. І Лука чітко вказує на осляті, на якому ніхто раніше ніколи не сидів. Це не просто так є вказано. Адже їхати на осляті до Єрусалиму – це збувається пророцтво пророка Захарія. Це є дев'ята глава, дев'ятий стих, де він конкретно каже: «Ось цар твій іде до тебе, покірний, що сидить на ослиці».
Їхати на осляті – це означає, що він їде як цар, але не просто цар, але цар миру, той, котрий заїжджає до миру. Іншими словами, можна спокійно сказати, Ісус Христос сказав: «Я Месія миру, той, котрий несе мир». І справді, через Ісуса Христа ми примирилися з Отцем Небесним. Але чому це осля, на якому ніхто не сидів? Це відповідно до закону так само є написано. Це є четверта книга царів, де конкретно є вказано на те, коли цар Єгу заїжджав до Єрусалиму. І він так само їхав, і перед ним стелили одежі. Це осля, на якому не сиділи, це є ознака тому, що воно належить Богові, чисте. Коли везли кивот завіту, так само були тварини, які були чисті, на яких ніхто ніколи не сидів. А стелення одежі – це було прийняття царства. Тобто Ісус Христос їхав, і народ прийняв Його як царя. Кинути одежу перед ним – це означало: я визнаю тебе як царя. Тому тут збувається фактично все пророцтво, що він приїжджає як цар. І люди кричать «Осанна!» Або достеменно перекласти на українську нас «Спаси нас тепер». Це є слова із сто вісімнадцятого псалма. Книжникам і фарисеям це було не до вподоби. Тому вони просять, щоб затихли. Але Ісус Христос каже, що тоді каміння заговорить. Згідно рабинського навчання, якщо людина перестане славити Бога своїм голосом, своїм життям, тоді все інше творіння про це буде кричати. Бо Божа слава не може бути прихована, вона є явна. І після цього, як Ісус Христос війшов в Єрусалим, входить до храму, оглядає, виходить своїми учнями і йде їсти Пасху. Пасха – це є вихід. Ісус Христос ціле людство справді виводить. Але з гріха. Вони чекали царя політичного, який звільнить Ізраїль. Але прийшов Син Божий, який звільняє від гріха. І цікаво, що коли Христос вказує приготувати цю Пасху в цій світлиці, в час в Єрусалимі дуже багато було рабінів своїми учнями. І вони просили, і люди вже знали, що коли приходить рабін своїми учнями, спеціально для цього була кімната приготовлена. І за цю кімнату ніхто плати не брав.
Це була звична річ, тому і Христос так просить. Але чому називається ця вечеря таємна? Тому що за Ісусом Христом уже пильнували. Він хотів спокійно бути своїми учнями. Тому робить це немов таємно. І те, що відбувається на таємній вечері, це є цілком зміна цієї вечері виходу, яка була в євреїв. Отже, в євреїв ця вечеря, коли відбувалася, там відбувалося були чотири чаші. В часі вечері було чотири чаші. Перша – це є чаша, яка символізувала собою Боже освячення. Друга – визволення. Третє – благословення. І четверта – це є прославлення. І на цій чаші якраз прославлення згадувалися слова, що відкуплення в крові, де був цей агнець, який приносилося немовби за цей народ. Ісус Христос робить щось дивне. Він себе уособлює з цим агнцем. Це є моя кров Нового Завіту. Він змінює формулу. Згідно єврейського розуміння, цю формулу міг змінити лише сам Господь. Бо Мойсеєві в часі виходу саме Господь сказав, що так має відбуватися. Господь вдруге змінює цю формулу. І так само, коли мова йде про хліб, який ламався, Христос знову уособлює себе з цим агнцем, що теж було щось незбагненне. Якщо скласти це докупи, получається дуже цікава картина. Чекали царя-визволителя, але цей цар приходить як священник. І замість принести жертву за народ, він сам стає жертвою. Тим самим він показує дуже цікавий нюанс, що його час доходить до кінця. І вперше ми бачимо звернення до Симона Петра. Симоне, Симоне, ось сатана хотів тебе просіяти. Петро прекрасно зрозумів, про що йде мова. Адже в єврейському розумінні просіяти – це означає приходить час терпіння. Тому Петро й каже: Господи, я готовий з тобою піти в тюрму і на смерть. Проте слова і дійсність не завжди співпадають. Тому Ісус Христос про це Петрові і напоминає: не спіши.
І далі звертається до своїх учнів, що до цього часу вам не бракувало, бо я був з вами. Але тепер приходить час випробування. Так що те, що сказано про мене, до кінця доходить. І учні не до кінця зрозуміли Ісуса Христа про терпіння, випробування. Ось два мечі тут. Досить. Меч – це не означає зброя, але це означає певне випробування дуже жорстоке. І Христос каже, досить цього. Тому що основне випробування Він бере на себе. Війти в Єрусалим, як цар на осляті миру, Він приходить і видає себе за царя, показуючи, що він справді цар. Але входить до храму як священик, його оглядаючи, показуючи, що Царство Боже відкривається не силою, але через жертву. І тому Ісус Христос є цар, що не завойовує, але як священик, що приносить себе як агнця, щоби визволити все людство. Це Євангеліє показує дуже велику річ, яку потім говорить апостол Іван. Бог так бо полюбив світ, що Сина Свого Єдинородного віддав за багатьох. Ця жертва принесена дві тисячі років тому не лише за тих, що жили, але також за тих, що прийдуть і будуть жити. І ми також включені в цю жертву. Христос помер за кожного з нас зокрема. Тому дуже важливо вміти це оцінити і поставитися до цього відповідально. Адже кожного разу, коли правиться літургія, ця жертва знову звершується. Найкращий спосіб нас, тих, що спасаємося, це є відповідь на цю жертву. Це прийняти її достойно. Тим самим стверджуючи, що вона недаремно була приносена, але що вона є принесена недаремно, бо ми її приймаємо. Тому святі отці церкви не один раз казали, що немає нічого ціннішого, коли Бог вмирає за своє сотворіння. Це немислима річ. І прикро, коли людина не приймає цієї жертви, відкидає її. Тоді смерть Ісуса Христа і терпіння є даремні.
Тому пам'ятайте, якщо йдете на богослужіння, то постарайтеся зробити так, щоб ця жертва не була даремна, щоб ви відповіли достойно, прийнявши її. Слава Ісусу Христу!